Скандал на 217-му виборчому окрузі у Києві. Уночі міліція разом із батальйоном «Азов» затримала там озброєних людей, що назвались громадським формуванням «Лівий берег». У них вилучили підробні документи та зброю. Перед тим протягом усього дня виборів у цьому окрузі фіксували порушення. Серед них втручання в електронну систему голосування та підкуп.
І тому подібне. Давайте не будемо керуватися меседжами Януковича.
Затримані особи твердять, що дозвіл на зброю мають, а приїхали в округ, щоб охороняти громадський порядок.
Але ж це правий берег.
Вся зброя, яка була вилучена, вся була зареєстрована.
Ми були там виключно для того, щоб якщо побачимо якісь провокації, такі як були тільки що з нами, або перешкоджання виборцям робити своє волевиявлення під час виборів, повідомити про це, по-перше, міліцію одразу.
Міліціонери кажуть, діяли у рамках закону і, побачивши, на їхню думку, підозрілих осіб, вирішили затримувати. Наразі встановлюють осіб та розслідують їхню причетність до провокацій.
Та ситуація, яка відбувається в 217-му окрузі, вона дає розуміння, що тут не все в порядку. Міліція відреагувала в межах своїх повноважень. Особи, які зараз тимчасово затримані, буде з'ясовано походження зброї, походження взагалі і зміст їхнього перебування на виборчій дільниці зі зброєю, з'ясовані обставини і дано юридично-правову оцінку.